Цей закон, на думку київських експертів, які розповідали волинським журналістам, чиновникам і громадським діячам, як його застосовувати, вже зробив частковий переворот у мисленні українців. Такого висновку вони дійшли, об'їздивши всю Україну з навчальними семінарами.
Коли ми вперше прийшли до Бориса Колєснікова з тим, що, ну, власне кажучи, це був би хороший кейс для нової української влади на той момент, ще нової. От, і у нас було кілька раундів з ним такої от філософської розмови, тому я би тут почала нашу розмову теж, напевно, з філософії. А навіщо взагалі ми про це говоримо так багато? Ну, очевидно, не тому, що ухвалений закон, да? Очевидно, тому, що він дає якесь суспільству нові інструменти.
Такі системні закони, як закон про захист персональних даних, як закон про доступ до публічної інформації, в багатьох країнах досить довго запроваджувалися. Сам захист персональних даних Європи мають вже 20-літню традицію, яка почалася ще з 80-х років. Україна це отримала так з бухти-барахти і намагається якимось чином зараз зрозуміти, як працювати з цим законом. А так само традиція закону про доступ до публічної інформації, це почалося з 53-го року в Європі і активно почалося з кінця 79-го року, коли стало зрозумілим, що без цих інструментарів нормальне суспільство не може існувати.
Помаранчеві це не зробили, і це правда, тому що закон був в Кабміні з 2005 року. Ми програли суд проти Верховної Ради за позовом, ну, тобто ІМІ вів справу Мустафи Найєма, коли він просив декларації депутатів Верховної Ради, не дітей, депутатів. От, значить, нас спочатку послав секретаря апарат Верховної Ради, хоча він є розпорядником цієї інформації, вони туди подають цю інформацію. Да? Сказав, ні-ні-ні, ви індивідуально. Ну, а індивідуально вони сказали, а ви в апарат. Ну, от так було, да? От, ми це пробували оскаржити, ми програли суд. І це свідчить про те, що якраз судова практика в нас є далеко недосконалою. Але, звісно, це є підстава просто рухатися в цих судових розглядах далі і створювати отакі прецеденти. Чим більше таких прецедентів буде створено, тому що ми то чудово розуміємо, що якраз тут йдеться прямо про суспільний інтерес, да? То європейська практика, нам треба все-таки бачити її і розуміти, що, на жаль, судова система в Україні не те, що є недосконалою, а я, даруйте, часом себе питаю, чи вона взагалі є. Тому що за старим законом, який був значно менш прогресивним, ми всі справи про доступ до інформації вигравали з 94-го року. Ми вигравали їх в органів влади, вигравали в Кабінету міністрів. І навіть коли Янукович прийшов до влади, через 3 місяці ІМІ виграв справу у Януковича про Про акції, да, про те, якими акціями він володіє і його родина.
З ухваленням нового закону стало дуже чітко, да, зрозуміло, що органи влади мають бути абсолютно підзвітні суспільству, і тут журналісти мають абсолютно ті самі права, що і звичайні громадяни, тому що громадяни платять податки, і в даному випадку все, що стосується коштів платників податків, має бути у відкритому доступі.
Якраз в нас знизився оцей рівень виграних справ, кількість справ. Однак я, в принципі, думаю, що нам просто треба орієнтуватися на Європейський суд.
Є закон про захист персональних даних, який пішов в своєму трактуванні зовсім в іншу сторону, і його намагаються розширити на всю сферу приватного життя, хоча його сфера обмежиться лише базами даних і картотеки. На жаль, і навіть в рішеннях судів ми бачимо посилання, досить некоректні посилання на цей закон. А з іншого боку, немає міжнародної ще сталої практики саме щодо видатків держслужбовців. Тобто, за твердженнями і міжнародних експертів, все, що стосується високих посад будь-якого органу, в тому числі прокуратури, ці дані мають бути відкритими. Тобто, якщо це прокурор або його заступник, такі дані відкриваються. Питання більше постає щодо, ну, скажімо, секретаря чи якогось рядового працівника таких органів. Тут дійсно є питання, хоча, в принципі, за нашим законом про доступ, який є одним з найбільш прогресивних зараз у світі, він на 9-му місці за міжнародною класифікацією, у нас чітко вказано, що видатки з державного бюджету є відкритою інформацією, в тому числі розкривається прізвище, ім'я по батькові особи, яка отримала певні грошові кошти з держбюджету. І запитати міліцію, які у них видатки, як вони витрачаються, це є абсолютно прийнятним. Окрім того, той же Служби безпеки України я робив запит восени минулого року з приводу складання протоколів по статті 212.2 Кодексу про адмінправопорушення. Це складання протоколів за засекречування або незасекречування інформації, яка має бути власне, засекречена, не засекречена. І мені надійшов відповідь електронною поштою протягом 5 днів, тобто я отримав інформацію, яка мені була потрібна для роботи. Є досить свіжа стаття Кодексу про адмінправопорушення про заборону паління в громадських місцях. А, зокрема, це стосується під'їздів в житлових будинках, зупинок і багатьох інших місць, де паління заборонено. От можна запитати місцеву міліцію, чи складали вони протоколи, в якій кількості і скільки цих протоколів було передано до суду.
Дізнатися можна все те, що ви вважаєте, вас стосується. Да? Якщо ви маєте право, наприклад, на пільгові ліки, да? Ви можете дізнатися, і вам їх не надають. Ви можете дізнатися, чому вам їх не надають. Якщо є інформація, що вам їх не надають через те, що там немає коштів, да, то треба, очевидно, запитати, а скільки коштів було на це виділено і як вони поширювалися, а що ж на них купили. Так?
Якщо коштів виділено не було, то у вас є всі підстави шляхом звернення громадян звертатися або навіть оскаржувати, чому не було виділені ці кошти з бюджету, якщо є відповідні захищені статті закону. Якщо, наприклад, ваші діти, от моя дочка там постійно скаржиться на якість харчування в школі, да, вона каже, що вона просто не може їсти там м'ясо, яке там розлазиться, ту ковбасу жахливу. А у мене питання, якщо я сплачую податки і її має там держава харчувати, то чому якість цієї продукції настільки низька? Да? А я пишу запит про те, хто поставляє продукти до санепідемстанції, чи вона перевіряла якість тих продуктів для того, аби з'ясувати, зрештою, а чим харчується моя дитина в школі.
Перше, закон є і закон працює. Добре, погано працює. Теза друга. Європейці кажуть, що для того, щоб закон працював на повну силу, необхідно мінімум 5-7 років системної спільної роботи з боку органів державної влади і з боку громадськості. У нас пройшло менше року, у нас попереду ще дуже багато роботи. Друге, запитуйте. Запитуйте, направляйте запити. Але, будь ласка, формулюйте їх правильно. Ви повинні пам'ятати, що запит на інформацію – це не звернення. Ви не можете їх питати, як казав, пам'ятаєте, був в безсмертному фільмі про космічні кораблі, які бороздять простори Большого театра. Ви маєте запитувати, а. Конкретний документ, який має орган влади. Це розпорядження голови адміністрації чи виконкому, рішення сесії міської ради або проєкт рішення сесії. Безпосередньо ви можете запитувати документ, проєкт рішення, який буде створений. Ви можете в них просити конкретну інформацію із різних документів. Наприклад, скільки було виділено коштів на харчування в цьому році. Вам не треба весь бюджет для того, щоб цю інформацію знати. Попросіть конкретну цифру. Ви повинні також чітко знати, що є питання, які належать компетенції міської ради, а є компетенції обласної адміністрації і районної державної адміністрації. Власне, перед тим, як направляти запити, не полінуйтесь, позвоніть, уточніть, запитайте. Тому що, якщо ви невірно сформулюєте запит, вам, звичайно, відмовлять. І чиновник буде правий. Він не поганий, він буде просто правий.
Не дивлячись на те, що цей інструмент в руках звичайного громадянина вже є майже рік, тим не менше ним користуються дуже-дуже рідко. І якщо порівняти тенденцію подавання звернень громадян і запитів на інформацію, то тут величезний провал, величезна різниця. І насправді, не дивлячись на те, що дійсно такий інструмент є, ним користуються ним дуже-дуже рідко. Тому ми закликаємо, щоб запитів на інформацію подавалося якнайбільше, тому що це дає перевагу, це робить дійсно орган публічної влади відкритим.
Закон неприємний для чиновників. Ми мали такого персонального Ну, я не скажу ворога, але супротивника, навіть в особі спікера Литвина, який кілька разів там ініціював там деякі наради для того, щоб закон змінити. Звичайно, чиновники звикли до того, що вони підзвітні тільки владній вертикалі. А закон перевертає ось це усвідомлення. Він показує, що підзвітні мають бути в першу чергу громаді, суспільству, яке цих чиновників утримує. І очевидно, що міняти оцей тип взаємин, та, оце, напевно, найскладніше.
Судові органи, законодавчі органи з'явилися лише в конвенції, яка ще тільки зараз на шляху ратифікації і запровадження, але і так само там є певні обмеження, власне, стосуються більш адміністративної діяльності органів. Що це означає? Тобто запитати про те, що там в судовій справі, може, очевидно, є спеціальне законодавство процесуальне, яке визначає, що хто має доступ до судових матеріалів, воно визначає, що яким чином можна прийти на судове засідання, це визначено спеціальне законодавство. Але якщо запитати, чому, наприклад, в суду є автомобілі хай-класу або прокуратури є певні речі, які, здаються, не дуже кореспондуються з діяльністю такого органу, це буде абсолютно нормально, тому що це якраз здійснення адміністративних функцій, і міжнародні стандарти абсолютно вважають доречним запитувати про такі речі.
Як тільки ми заходимо в площину, та, тендерів, як тільки ми заходимо в площину виділених земельних ділянок, виділених квартир, площину декларацій чиновників, а особливо їхніх родичів, членів родини, тут вже ми щоразу, щомісяця, а ми проводимо моніторинг судових рішень стосовно доступу до інформації, ми маємо, ви знаєте, на жаль, зниження позитивних рішень на користь позивачів, які не отримали інформацію і звертаються з цього приводу до суду. Якщо в перші місяці після вступу у силу закону ми мали майже 100% ухвалення рішень на користь позивачів, які інформацію не отримали, то тепер це знижується до 70, до 60%, от коли суди це дають. Ми самі з цим стикнулися в ІМІ, і, власне, ми питали про декларації народних депутатів. Ні апарат Верховної Ради, ні самі депутати. Апарат посилав до депутатів, депутати посилали до апарату, щоб надали інформацію про їхні декларації, але декларації так і ми і не отримали, і, на жаль, суд програли. Зараз чиновники, посилаючись законом про захист персональних даних, посилаючись на ось це рішення Конституційного суду, закривають ту інформацію, яку вони насправді не хочуть оприлюднювати через те, що вона є, я би сказала так, найбільше корупційно привабливою. Та? Тобто там є велике джерело корупційних можливостей для збагачення чиновників.
Був створений сайт access-info.org.ua, Туди стікається вся інформація по доступу, яка є в Україні. Там є окремі блоки для державних службовців, для громадських діячів, для журналістів. Там можна дізнатися, як правильно скласти запит, як можна правильно оскаржити відмову, як правильно задати запитання, бо там працює команда експертів. Власне, користуйтеся, можливості такі є. Він тепер дає можливість громадянам в оперативні строки, 5 робочих днів, отримати інформацію від органу влади, будь-яку, яка його цікавить. Наш центр займається моніторингом відкритості органів місцевої влади. Ми за минулий рік промоніторили всі обласні державні адміністрації та міста обласного підпорядкування, яким чином вони виконують закон про доступ до публічної інформації. На Волині у вас дуже гарні результати. Волинська обласна адміністрація і відповідно Луцька міська рада зайняли друге місце в всеукраїнському рейтингу. А Волинська державна адміністрація навіть виграла приз. Вони дали найкращу відповідь на запит на інформацію і отримали премію «Чиста вода».
Щодо Волинської області, то вона серед західних областей України виділяється досить позитивними практиками. Зокрема, деякі районні ради і районні державні адміністрації опубліковують на своїх офіційних вебсайтах документи, починаючи з 2002 року, і не пропускаючи жодного документу, тобто навіть документи з індивідуальної дії також є на сайті. Це неймовірно позитивна практика, таким не може похвалитися, зокрема, ні Львівська, ні Івано-Франківська області. І тому ми оці ради і ці районні державні адміністрації будемо ставити як приклад для інших.
Закон дуже прогресивний. Міжнародними організаціями він визнаний восьмий, здається, у світі, ну, тобто точно в двадцятці там, чи в десятці навіть найпрогресивніших законів. Та? От, і це означає, що українці отримали чудовий інструмент. Інша справа, що, знаєте, це як вудочка. Та? Тобто людям дали вудочку, а чи зловлять люди на нього рибку, на ту вудочку, залежить від них самих. Чи готові вони писати, чи готові вони добиватися цієї інформації, чи готові писати потім скаргу в прокуратуру, якщо не отримали, чи готові йти до суду, йти різні судові інстанції. Тільки створення прецедентів покарання чиновників, тільки створення прецедентів отримання цієї інформації і оприлюднення буде означати, що закон буде працювати, що чиновники будуть боятися відмовляти.